Гра Tap Tap типу змійки. Тут вибирається колір, який вам подобається, панельки, і починаємо грати. Вмикаємо старт, запускається гра і натискаємо швиденько на зелений колір. З кожним кроком кольорів кубиків стає більше і вони рухаються швидше. Нам треба кожен натиснути саме зелений. Тут будуть ще червоні кнопочки, і з кожним рівнем швидкість та складність збільшується. Така гра. Тут ідуть гумові приємні на дотик кнопочки. На червону натиснули і все, ми програли. Вона кишенькова, небагато займає місця, працює від батареєчок, стан її чудовий.